Всім привіт! В цьому відео розглянемо, з яких модулів складається плата розробки E S P вісімдесят два шістдесят шість. В минулому відео ми навчилися, як її перший раз підключити до живлення, як встановити драйвер на комп'ютер, як встановити перший скетч та запустити. Чому я зразу не розповів про цю плату в подробицях? Тому що коли ми замовляємо цю плату і вона до нас приходить, її потрібно зразу перевірити. Підключити, встановити перший скетч, подивитися, чи блимає той світлодіод, тобто впевнитися, чи вона працює. Отже, ми її підключили, перевірили і тепер розберемося, що можна підключати до цієї плати, як вона правильно називається, чому вона так називається і з чого вона складається. Отже, ми бачимо ось таку довгу назву цієї плати. В маркетплейсах ви можете е, знайти її за ось такими назвами. Чому назви різняться? Ті, хто продають дані плати і електроніку, вони частіше всього не працюють з цими платами і повністю назву вони не розшифровують. Вони просто так само, там, де вони придбали їх оптом, вони взяли звідти назву і підписали. Але повна інформація буде на сайті виробника, який виробляє даний продукт. Отже, ось на схемі ми бачимо, це і являється контролером. Не вся ця плата, а саме ось цей модуль. Він називається NodeMCU E S P вісімдесят два шістдесят шість. Тобто саме це і є контролером, а вся плата – це плата розробки, вже із стабілізованим живленням, з виходами, до яких ви можете підключати різні пристрої, кнопками, світлодіодом тощо. Тобто їх може бути дуже багато комбінацій цих плат. Ми з вами конкретно розглядаємо E S P вісімдесят два шістдесят шість. Під кришкою цього контролера є чіп NodeMCU E S P вісімдесят два шістдесят шість. Тому і назву контролер взяв від чіпа. Отже, перша частина у нас складається з назви самого чіпа і Development Board – це плата розробки. Отже, ось назва нашого контролера NodeMCU E S P вісімдесят два шістдесят шість Development Board. Далі, на платі розробки може стояти один із цих двох чіпів. Саме на цій схемі ми бачимо, що в нас знаходиться чіп сі пі двадцять один нуль два. Також може бути сі ейч триста сорок джі. Цей чіп відповідає за те, щоб коли ви підключите до комп'ютера, ви могли завантажити свій скетч, щоб ваш комп'ютер міг спілкуватися з контролером на одній мові. Для цього ю ес бі ю ар т перетворювач і потрібен. В залежності від того, який стоїть у вас ю ар т перетворювач, ви і обираєте драйвери. Зазвичай з іншого боку на платі це вказано.
Таким чином, у нас в назві плати буде C H триста сорок або C P двадцять один нуль два U S B U A R T. V три – це версія даної плати розробки, яка вже має Wi-Fi модуль, ось ми бачимо антенну, і за допомогою цього Wi-Fi модуля може передавати в інтернет інформацію та отримувати. Завдяки цьому дана плата може стати частиною системи «Розумний будинок». Також на платі є лінійний регулятор напруги, який виводить три цілих три десятих вольта стабільно. Сама ж плата має живлення п'ять вольт, але для деяких сенсорів потрібно три цілих три десятих вольта. Саме для цього стоїть цей стабілізатор напруги. Також у нас є кнопка Reset, яка перезавантажує нашу плату. Це стане в нагоді, коли ми тестуємо якісь функції, або просто наша програма зависла, вона не дійшла до логічного кінця з вини програміста тощо. Тому цією кнопкою ми можемо перезавантажити нашу плату розробки. Також є кнопка Flash, яка використовується у прошивці. Це коли прошивка відбувається не з комп'ютера за допомогою додатка Arduino I D E, а за допомогою флешки або інших засобів. Також у нас є лед світлодіод блакитного кольору, який приєднаний до пінів G P O два або D чотири. Цей світлодіод є індикатором завантаження, і також його можна програмувати, як ми робили в першому уроці із скетчем Blink. Якщо ви не бачили перший урок, покликання буде під відео. І ось ми маємо які характеристики нашої плати. Якщо вам потрібно, можете натиснути паузу та ознайомитися з цими характеристиками. Дана схема є частиною великої схеми, яка знаходиться в мене на сайті, яку я розробляв під себе, щоб у мене була вся інформація, вся важлива інформація по даній платі розробки, щоб не потрібно було в інтернеті шукати інформацію по підключенню кожного піна, по такій дрібничці, як інтерфейс, напруги тощо. Тому я зробив для себе схему, яка складається з двох частин, і ви її можете завантажити на сторінці за покликанням під цим відео. Тепер давайте розглянемо, за що відповідає кожен пін на нашій платі розробки. Червоними крапками я помітив ці всі піни, їх тут тридцять штук. Це дуже багато для такої маленької плати розробки з таким маленьким контролером. Щоб ви розуміли, це є також комп'ютер, але такий собі мікрокомп'ютер, який може підключатися до Wi-Fi і отримувати з інтернету якусь інформацію, а також відправляти її в інтернет. На даній платі ми можемо побачити три парі ось таких пінів три ві три це три цілих три десятих вольта, які ми будемо підключати до різних наших сенсорів, і ми можемо їх із цих пінів живити. І G N D це ground, це мінус або маса. Тобто ми беремо на кожен сенсор живлення три і три вольта і ground.
З цього ми бачимо, що ми можемо підключити одразу три сенсора без всяких макетних плат і взяти живлення напряму із плати. Сама плата підключається від п'яти вольт через Type-C або через окремі контакти V I N та Ground. Тобто V I N має вхід п'ять вольт. Якщо у вас пристрій, який керується даною платою, у вас всередині якесь джерело живлення п'ять вольт, ви можете напряму підключити їх до цих пінів. А роз'єм Type-C буде у вас лише для програмування вашого контролера. Також буває необхідність підключити якісь пристрої, які мають вхід п'ять вольт, наприклад, сервоприводи. Їх також можна живити із цих двох пінів. За умови, якщо на них же заходить п'ять вольт або п'ять вольт заходить через ю ес бі. До даної плати ми можемо підключати різні сенсори, як цифрові, так і аналогові. Частіше всього ми будемо підключати цифрові. Для аналогових сигналів передбачено пін A нуль. Що може підключатися до цього піна? Наприклад, бузер, тобто маленький динамічок, який буде видавати якісь звуки або сигнали. Також ми маємо два резервних піни. Якщо в нас не вистачить інших пінів, то ми можемо використовувати їх як резерв. Основними пінами являються D нуль D вісім. З цими пінами саме ми і будемо працювати. Чому вони мають подвійне маркування? В платах розробки Arduino Nano і Arduino Uno всі піни розміщені G P I O нуль, G P I O один, G P I O два і так далі. Вони мають інше розміщення, ніж на даній платі розробки. Тому в інтернеті ви можете знайти схему, в якому G P I O відповідає пін D на даній платі розробки. Дані піни D нуль D вісім – це дуже універсальні піни, які можуть працювати як на вхід, так і на вихід. Наприклад, більшість сенсорів будуть підключатися до цих пінів. Також ви можете виводити інформацію з цих пінів, наприклад, якщо ви відправляєте на якийсь сенсор інформацію. Також на ці піни можна пускати переривання. Що це таке? Наприклад, ви відкриваєте двері, у вас розмикається вимикач, він замикає контакти, і у вас маса ground попадає на пін, наприклад, D один. І в програмі ви вказуєте, що коли попадає маса на D один, то у вас включається тривога, або на чат-бот повідомляє якусь інформацію тощо. Це вже залежить від програміста, як він запрограмує. Таким чином, дуже простими способами у вас вже готова сигналізація. Окрім того, ці піни мають подвійне, а то й потрійне значення. Тобто вони можуть відповідати за щось інше. Наприклад, до пінів D один та D два підключають лед екран, який працює по інтерфейсу І два Сі. І ось помаранчевим кольором ми бачимо маркування тих пінів, які ви можете зустріти на тих екранах. Тобто ці два піни ви підключаєте до D один, D два, І два піни ви берете три вольти і ground маса. І у вас вже буде працювати екран. Звісно, в програмі потрібно показати, що ви підключили саме до цих пінів екран, і саме через ці піни потрібно буде виводити на нього зображення. Далі в нас є шість ось таких пінів, які ми бачимо мають декілька типів даних, які вони можуть приймати або виводити. Зазвичай ці піни використовуються для підключення швидких пристроїв, сі ді-карт, дисплеїв, модулів пам'яті тощо. Наприклад, що можна підключати до цих пінів? У попередньому слайді ми бачили об'єм оперативної і внутрішньої пам'яті даної плати даного контролера. І тому, якщо ваша розробка не вміщається в дану пам'ять, саме до цих пінів підключається розширювач пам'яті за допомогою карти пам'яті microSD. Також, якщо вам не вистачило ось цих чотирьох пінів, ви можете використовувати ще D п'ять, D шість, D сім і D вісім. Також ми бачимо на схемі, що ось ці піни мають ось таке маркування P W M. Ось це маркування на цих пінах, на цих пінах і ось тут. Вони говорять про те, що до цих пінів також можна підключати пристрої, які працюють з широкоімпульсною модуляцією. Тобто це регулювання лед освітлення, яскравості імпульсів. Також це можуть бути крокові двигуни, наприклад, як у три D принтерах. Тобто, наприклад, якщо ви захотіли створити свій три D принтер, у вас є направляючі, у вас є крокові двигуни. Ви купуєте плату, яка буде керувати цими двигунами, контролер, і підключаєте до даної плати розробки, і у вас вже є дешевий три D принтер. Також ось блакитним кольором ми бачимо позначення T X і R X. Це означає, що до цих пінів можна підключати пристрої, які будуть передавати і отримувати дані. Наприклад, T X – передача даних, R X – прийом даних. Що може підключатися до цих пінів? Наприклад, G S M-модуль, який буде отримувати S M S або відправляти S M S. Це може бути G P S-модуль, який буде також отримувати якісь дані про координати до цього контролера і, наприклад, відправляти вам через Wi-Fi на Telegram або на сервер, в залежності від того, як ви його запрограмуєте. Далі пін N, Enable. Він дозволяє блокувати або дозволяти роботу контролера. Пін Reset. Це те саме, що кнопка Reset. Інколи буває, що контролер у нас всередині пристроя, і ми не можемо натискати дану кнопку. Тому кнопка десь виводиться на корпус, це може бути сенсорна кнопка, і вона виконує функцію ось цієї кнопки. Тобто сюди Подається імпульс, і вона робить те саме, що й ця кнопка. Маркування User означає, що користувач може до піна D нуль підключити користувацьку кнопку, керуючу кнопку і так далі. Ну, просто кнопку. І кнопка Flash виконує те саме, що виконує кнопка Flash. Якщо ви не достаєте до кнопки Flash, ви можете вивести кнопку окремо і натискати її зовні. Отже, все, що я розповів, ви можете ознайомитися із текстовою інформацією в мене на сайті. Тобто ви можете знайти ось таку схему, роздрукувати собі, і вона вам буде помічником при початку роботи з даною платою розробки. Цю схему я втисну в саму необхідну інформацію для того, щоб почати і потім працювати, не заглядаючи за кожним піном, за кожною розпіновкою в інтернет. До цієї схеми є також друга сторінка, в якій розшифровуються оці всі абревіатури, всі позначення і всі маркування. Щоб не пропустити наступних відео, ставте дзвоник, тому що по даній темі не завжди безкоштовні уроки, а в мене на каналі і на сайті ви можете отримати цю інформацію безкоштовно. Тому вдячністю від вас буде лайк під відео та підписка. Також, якщо ви хочете допомогти в розвитку каналу, вся потрібна інформація буде під цим відео. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.